Всім привіт на каналі AVTOPRO. Сьогодні я вам розповім про дуже дивний автомобіль, який мені, чесно вже кажучи, прямо з самого початку відео скажу, що мені зовсім не сподобався. Це Honda Z R V. Всім приємного перегляду. Я вам сьогодні хочу розповісти про середнього брата в моделі R V Honda. У нас є три версії R V, це C R V, найбільша версія, Z R V це середня версія і H R V це найменша версія R V Honda. R V з-, достатньо вже давно у нас є нова остання версія, C R V теж є у нас в Україні, продається, а ця Z R V от у нас тільки-тільки не-, нещодавно вийшла в грудні місяці, тобто приїхала до нас. І враження від неї такі, посередні. Чому головна проблема, в чому взагалі головна проблема цієї машини? Це її ціна. Вона починається в базовій комплектації. У нас інших якихось комплектацій немає. У неї є, в принципі, три комплектації. Це Elegance, там якась стандарт і спорт, здається, чи якось так. Але у нас в Україні є лише Elegance версія, найменша комплектація цієї автомобіль. Коштує вона мільйон сімсот тисяч гривень. Це, блін, це дуже багато для такого автомобіля. Оскільки, сідаючи в салон або з-, дивлячись ззовні, вона нагадує, звісно, китайця якогось, вона як китаєць нагадує всього потрішки. Та тут і хтось каже, що Мазераті, як рішотка як Мазераті. Спереду фан-, фари як у Форда, ззаді або з профіля нагадує G L C якийсь, або G L A Мерседес. Я б ніколи не сказав, що машина ця коштує мільйон сімсот тисяч гривень. Максимальній комплектації вона буде коштувати два плюс мільйони, це там, не знаю, п'ятдесят з чимось, п'ятдесят п'ять тисяч доларів вона буде в-, коштувати, це дуже багато за цю машину. Звісно, головна ціна цієї машини базується на тому, що це гібридна версія, м, Z R V. У нас є тільки гібридна версія Z R V, е, тому вона стільки коштує. У них своя у Honda гібридна установка, називається E H E V, тобто у нас двигун працює в ролі генератора, вона заряджає батареї, а батареї вже передають момент на електродвигуни. Е, і двигуни вже передають, е, крутять передні колеса. У нас є лише передній привід, е, в цій машині, з-, повного немає. Але є три режими їзди, про що ми поговоримо трішки далі, вже під капотом. По дизайну, да, непогано, може комусь сподобатись. Мені по дизайну вона, ну, не огидна, мені вона, ну, на оцінку добре катить.
По салону теж на оцінку добре катить, оскільки це япошка в мінімальній комплектації, теж, ну, піде. По гібридній установці сто відсотків кайф, сто відсотків у них Supra гібридна установка одна із найкращих. По підвісці у нас у Honda є своя технологія, якось Honda Technology називається. Стоїть одна база на всіх автомобілях, але вона така динамічна, тобто вони, інженери, можуть підбрати довжину цієї бази, ширину цієї бази самі по собі, ну, під машину, скільки їм там треба. Тому вона непогана, вона реально вже їздить давно і вона класна. Е, у нас задня багатоважільна незалежна підвіска, це теж непогано. Вона, що саме головне, в чому я зрозумів суть цієї машини, вона стоїть на базі Honda Civic, останнього якого у нас ще немає в Україні. Е, це була задача поставити Honda Civic із такого хетчбека п'ятидверного на кузов кросовера. Кузов кросовера поставити на базу Civic. В цьому є сенс, напевно, комусь воно може і потрібно буде. Давайте поговоримо про, ну, більше додати такого прям крутого, що мене там зачепило в цій машині, немає. Давайте поговоримо про салон. Багажник там п'ятдесят літрів, ну окей, воно трішки більше, ніж, наприклад, по довжині, ніж той Opel Grandland, який ми знімали, сто відсотків подовше, ніж Nissan Qashqai, поменше, ніж Kia Sportage і набагато менше, ніж рав чотири. Давайте поговоримо про салон цього автомобіля. По салону, як я вже сказав, він катить на оцінку добре. Я не скажу, що він крутий, або не скажу, сто відсотків не скажу, що він поганий. Але на оцінку добре, тут це прям максимум, що можна поставити цьому салону. У нього непогані матеріали, як на рулі. А у нього непогані матеріали отут шкіри. Але це мінімальна комплектація, тому сто відсотків не можна казати, що він якийсь крутий. У нас повністю, повністю тряпічна сідушка. Всі сідушки повністю тряпічні. Е, оцей пластик якийсь, ну такий дивний. Ну, звичайний пластик. Е, торпеда у нас як в нових Сівіках. Я сказав, яких немає, така сіточка. Мені подобається, як ця торпеда виглядає, але сідаючи в цю машину, прям дух Японії відчувається, тому що всі Тойоти так само виглядають, всі Хонди так само виглядають. Ну, щось відмітити прям крутого не можу. Єдине, що тут не зручно, не зрозуміло, і є один плюс, єдиний плюс. А, перші два моменти, які мені не сподобались, це ця торпеда. Оскільки вона якоїсь дивної форми, що це, що це таке. А, і е, друге, селектор. Ні, три речі, які мені не сподобались. Торпеда, селектор. Він чомусь, що дивно, у нас драйв вмикається з кнопки, а задня передача треба на себе тягнути.
Це теж також якось не дуже зрозуміло, але поїздивши там пару годинок, я думаю, це запам'ятається. Драйв-моди окей. Е, ш-, да, що мені ще не сподобалось, це на приборці. Е, у нас вона полуцифрова, полуаналогова. Справа у нас там, де спідометр, вона аналогова, зліва там, де там потужність, рекуперація, все, що треба для цієї машини, гібрида, все зліва вводиться. На лівій цифровій приборці наклеєна плівка якась, поляризаційна, чи як вона там називається, де під певними кутами ви її зовсім не бачите. Це не потрібно зовсім, це, ну, можна видалити навіть за мінуса, оскільки ви там, коли сидите за водійським кермом, ви сто відсотків будете бачити, що там написано, але ну, такий от момент, сідаючи в машину, ви можете щось не побачити, бо вилазячи з машини, ви теж можете щось не побачити. То й таке. Три режими, чотири режими їзди, це у нас спорт, у нас запустився двигун, звичайний, еко і сніг. Не знаю, що сніг робить, ну окей. Е, економному режимі, про ці режими я трішки подалі під двигуном подивлюсь, ну, от так от. В максимальних комплектаціях, звісно, це шкіра і підігріви, підігріви двох сидінь є в базовій комплектації, обдуви сидінь, підігріви керма я сказав, е, да і все, наче. А, панорама є. Але наскільки нам це треба в Україні, я не знаю. У нас, я думаю, що ніколи не буде максимальної комплектації, тому що вона нікому нафіг за такі гроші не треба буде. Оці от, що це таке? Ну, блін, я наче в машині дві тисячі п'ятнадцятого року сижу. Діч повна. Крутілки, що у нас, да, класно, механічні, не тут на екрані. В екрані є Android Auto, Apple CarPlay, все таке. Блін, ну, нічого не можна сказати про цю машину. Ні доброго, ні поганого. Я не знаю, що. А, також з ліпістків у вас можете перемикати не передачу, оскільки у нас тут коробки немає, у нас сюди передача. Ви можете перемикати степень рекуперації. Тобто, чим більше у вас, тим більше машина сама буде гальмувати і заряджати батареї, чим менше, ну, тобто менше машина буде сама гальмувати. Да і все. Місця в машині достатньо. І Honda Safe — це помічники при русі, там повний круїз-контроль, зупинка повна, допомога при гальмуванні, датчики сліпих зон всій комплектації немає. Давайте поговоримо про гібридну установку. Під капотом я вже сказав, у нас гібридна установка хондовська E H E V, да, вона непогано, вона класна. Про те, як працюють двигуни для зарядки, я вже сказав. Про три режими їзди не сказав. Три режими являється собою тим, що в першому режимі економному у вас двигуни працюють лише електро. Тобто батарея передає е, напругу на двигуни, і двигуни вже крутять передні колеса. У нас лише передній привід. А в другому режимі вона працює п'ятдесят на п'ятдесят, е, двигун заряджає батареї, батареї вже крутять електродвигуни. Отак от. Е, в третьому режимі у нас під'єднується щеплення до типу коробки, я так зрозумів, в цій машині. І вже напряму двигун видає, продає крутячий момент на колеса. Максимальна, максимальна потужність при такому режимі їзди, це у нас в порті, вона видає щось сто вісімдесят чотири кінські сили і розганяється до сотні за сім і вісім секунд. Да, непогано, вона може навіть трішки швидше розганяється, але то й таке. Цього з головою достатньо, щоб їхати по місту. Тому отак от у нас під капотом, ну да, гібридна установка — це дев'яносто відсотків вартості цього автомобіля. Вона реально крута, вона працює, вона класно працює. В цьому є сто відсотків все. Я думаю, на цьому можна завершувати огляд цієї машини, тому що, на мою думку, вона не варта взагалі вашої уваги, вона нікому не буде потрібна в, в Україні за такі гроші. Занадто дорога вона, за цю ціну ви можете знайти ну, величезну кількість автомобілів, яка буде практичніша. Не скажу, що вона прям надійніша може бути автомобілі, не, не скажу, що прям гарніше, але можете знайти ну, величезну кількість автомобілів за таку ціну. Тому нехай вона залишається десь для когось, там, для декількох людей в Україні, можливо, вона знадобиться. Я думаю, все, більше нічого ні поганого не можна сказати. Єдина проблема її — це її ціна. Все. Більше, якщо б вона коштувала на тисяч чотириста менше, можливо, якийсь був сенс, а так взагалі немає. Краще вже дивитися на сі ар ві, вони непогані. На цьому все. Дякую вам за перегляд, чекайте нових відео. Всім до побачення.